На Прикарпатті зафіксували перший в цьому році випадок ботулізму. Небезпечну інфекцію діагностували дев'ятнадцятирічного юнака із села Слобідка Тисменицького району. В обласну клінічну інфекційну лікарню хлопця госпіталізували в стані середньої тяжкості. В нього пропав зір, порушена функція ковтання та мови. Відомо, що юнак заразився, вживаючи паштет домашнього приготування. Врятувати від ботулізму може лише антитоксична сироватка, яку потрібно уводити через кілька годин після захворювання. Її хлопцеві ввели вчасно, в лікарні була одна єдина доза, яку подарували благодійники. Державних постачань в закладі немає. За розпорядженням в о міністра охорони здоров'я Уляни Супрун, всі сироватки від ботулізму тепер зберігаються в Києві. Регіони ж, як тільки отримують інформацію про випадок ботулізму, повинні відправляти за ними до столиці машину швидкої допомоги. До Івано-Франківська сироватка щонайшвидше приїхала б тільки за добу. За цей час, не виключають медики, токсини розійшлися б по всіх тканинах, і хворому могли б ліки вже просто не знадобитися. За минулий рік від ботулізму померло семеро осіб.
Стан його був тяжкий за рахунок того, що в дитини вже було порушення зору, порушення ковтання і захворювання розвивалось дуже швидко з того часу, коли він спожив зіпсутий продукт. Він вживав їжу паштет домашнього приготування вдома. Він поступив швидко від початку захворювання. На сьогодні стан хворого з покращенням. Сиворотка введена, одна доза проти ботулістичної сиворотки, яка у нас була. Сиворотки ми тепер отримуємо з Києва централізовано згідно останніх розпоряджень. У нас була сиворотка, яку ми ввели, це була як благодійна допомога.